Вітаю вас, шановні! Сьогодні проведу невеличкий екскурс для тих, хто давно відвідував наш магазинчик або ніколи не був, що в нас саме нового. Ну, по-перше, з'явилась посередині отака от шухлядка, де розміщене багато-багато різних дрібничок, як фішки, стікери, також брелочки різноманітні з'явилися. Ну, це маленькі фігурки, яких багато. Знову брелочки, пези, ну це, це таке. Також, ну, це все якби на старому місці, що стосується відеокасет, коміксів, книг. Але в результаті того, що з'явилося дуже багато манги, частину книг прийшлося убрати із поличок, але знайшлася така от штуковина, в результаті цього знову книжки з'явилися в залі. Також, також, що із нового. Те, що сьогодні привіз, це нарешті з'явилися в нас постери. Дуже часто їх питають, запитують. Так, не дуже багата кількість щодо різноманітності, але є доволі неплохі, непогані. Це от саме якби жахи на вулиці В'язів, тут трансформери з Суперменом, Акіро, Медмекс, ну, різні, різні є. Все ж таки, я вважаю, що є з чого обирати. А також отака от купка обкладинок для документів, візиток. Для чого захочете, для того і будете використовувати. Ну, що стосується фігурок. Так, а, також за останній час ще із funko додавалось теж кілька десятків. Нарешті все ж таки є вже місце з альбомами, альбомами для карток та вкладишів. Ні, скоріше наліпки. Наліпки я додавав. Ну, в принципі, це все ви можете зараз самі побачити, що в нас є. Тож, отакий от невеличкий екскурс. Я вважаю, що хоча б частину я зміг вам показати. А щоб придивитися це все ближче, просто завітайте до нас, Софіївська тридцять, магазин Makc ToyS, Оазіс ностальгії. Окрім понеділка, майже кожен день з тринадцятої години до дев'ятнадцятої вечора я на місці. Якщо не відбувається щось екстраординарне. Ну, то таке. Все, до зустрічі.